Вітаю усіх! Це канал В'яжемо на відмінно, з вами Вікторія. Сьогодні я пропоную вам майстер-клас по в'язанню шапки спицями. Ця чудова шапочка відв'язана на окружність голови 54-55 см. Висота цієї шапочки 20,5 см. Вона лягає по голові, тобто тут немає завишеної маківки. Відв'язана дуже гарним візерунком. Ось так він виглядає. З додаванням мохеру, це взагалі ніжність, дуже приємна на дотик і м'яка вийшла ця шапочка. Пропоную вам зв'язати її разом зі мною. Для в'язання нам потрібна буде пряжа. Про розхід пряжі я підпишу вам або на екрані, або в описі під даним відео, оскільки тільки починаю в'язати і сама не знаю, скільки в мене піде пряжі на даний виріб. І так, пряжа Газзал Baby Wool, склад 40% акрил, 20% кашемір і 40% мериносова вовна. Колір в мене 839, мотки по 50 грамів. І я буду в'язати у два складення. І також буду додавати ось такий мохер, але, на жаль, немає ніяких в мене позначок. Я не можу сказати, що саме це за ниточка і який в неї метраж. Нам потрібні будуть спиці, спиці номер 3 і спиці номер 4 для в'язання основного візерунку. Також потрібна додаткова спиця, щоб легше було вив'язувати даний візерунок і знімати петлі. І, можливо, вам знадобляться маркери для в'язання, це вже для зручності, обирайте, чи потрібні, чи ні. Тож, починаємо в'язати і на спиці плюс одна петля, яку ми зараз вже і скоротимо, вона нам потрібна для того, щоб зімкнути наше в'язання в коло. Кількість петель має ділитися на 2. Набрали потрібну кількість петель і витягуємо одну спицю. Ось так. Приблизно посередині, а можна відрахувати, і витягуємо леску, підтягуємо так, щоб в нас петлі були саме на спицях, а не на лесці. Розрівнюємо, щоб петлі не були перекручені. Знаходимо довгий оце хвостик, він має бути знизу, а нитка від основних мотків зверху. Тепер беремо оцю останню петлю на другій спиці, від якої йдуть ниточки. Перебрасуємо цю петлю на першу спицю, підтягуємо І маємо пров'язати, подивіться, будь ласка, я входжу в цю петлю як для виворітного в'язання, а в наступну як для лицьового. Ось так. І пров'язую цих дві петлі. Знімаю їх і повертаю, як ви бачите, цю петлю на другу спицю. Все, наше в'язання зімкнулося в коло. І можна починати в'язати резинку 1 на 1. Витягуємо спицю. Можна взяти маркерочок, одягти. І починаємо в'язати. Резинка 1 на 1. Одна лицьова, одна виворітня. І повторюємо. Одна лицьова, одна виворітна. В'яжемо до кінця ряду. Другий і подальші ряди ми в'яжемо по візерунку. Там, де лицьові, в'яжемо лицьові, а там, де виворітні петлі, в'яжемо виворітні. Лицьова, виворітна. І в'яжемо на потрібну висоту відвороту, після чого виконаємо два ряди для того, щоб відворот в нас був фіксований. Тож в'яжемо потрібну висоту відвороту. Я пров'язала 19 рядів. Подивіться, будь ласка, скільки це в сантиметрах. Майже 7 сантиметрів. Ще немає 7. Чому? Тому що мені зараз потрібно зробити дещо. Ось тут в нас, як ви бачите, гарний набірний край. А з виворітної сторони, ну, мені він не настільки дуже подобається. Тому зараз я хочу зробити один ряд, покажу, як я його буду в'язати, для того, щоб коли ми будемо з вами робити відворот, щоб в нас ось цей край був зверху. Оця частинка була зверху. Не ось так, а ось так. І в'язання, як би я не намагалася, все одно тут в мене рівніше, ніж з виворітної сторони. Тому показую. Я маю зараз пров'язати, мохер заплутався, Роблю ось так, дивіться, я всередину загинаю ось це діло. І тепер в мене на першій спиці знаходяться петлі. Ось так. І, як ви бачите, тепер я буду в'язати з цієї сторони. Але що ж мені робити, що в мене ось тут знаходиться нитка, я зроблю розворотню петлю. Для цього я перезнімаю цю петлю, нитка перед роботою, і затягую її назад дуже сильно. У мене утворилась ось така подвоєна петля. І ряд я пров'язую далі по малюнку. Дов'язала я ряд, і наступний ряд я знову ж таки пров'язую, і ось цю подвоєну петлю пров'язую по малюнку лицьовою і щільніше її затягую. Дов'язуємо цей ряд і будемо формувати згин нашого відвороту. Формуємо підгин. Для цього лицьові петлі ми будемо знімати, нитка залишається за роботою. А виворітні петлі будемо пров'язувати. Лицьову знімаємо, нитка за роботою, виворітну пров'язуємо. І так ми маємо з вами пров'язати два ряда, цей і наступний, знімаючи лицьові петлі. Дов'язала я два ряда підвороту і далі буду в'язати резинку 1 на 1 16 рядків. Ну, тобто пров'язую вже всі петлі, нічого вже не знімаю. І пров'язую менше рядів, ніж було в мене пров'язано. Чому? Тому що я хочу, щоб з підвороту одразу виглядав візерунок і не виглядала оця друга частина резинки. Тому що нам потрібно буде ще декілька рядків пров'язати, зробити прибавки для візерунку, перейти на інший номер спиць і ще декілька рядків хоча б візерунку пров'язати, і тоді буде гарно. Тому я буду в'язати меншу кількість петель, меншу кількість рядів, ніж в'язала ось цю основну частину відвороту.
16 рядів пров'яжу і буду робити підключення. Зараз ми будемо переходити на спиці більшого розміру. Я беру спиці номер 4 і одразу робити прибавки для візерунку. Всі петлі я буду пров'язувати лицьовими. І так, 6 разів я маю робити прибавку кожні 6 петель. Прибавки я роблю накидами. Дивіться, в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6 і прибавка. Прибавку, до речі, я роблю від себе. Ось так. 1, так, 2, 3, 4, 5, 6. Друга прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Третя прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Четверта, п'ята, шоста прибавка. Далі я буду робити прибавку кожну сьому петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І прибавка. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, прибавка. І до кінця ряду вже після кожної сьомої петлі робимо прибавку. Зараз в кінці ряду я маю зробити прибавку, але тут буде незручно цей накид пров'язувати. Тому в кінці ряду я зроблю прибавку з протяжки. Подивіться, ось таким чином. Піддіваю ниточку і пров'язую її лицьовою. І так я точно не загублю, навіть якщо зараз відкладу своє в'язання, не загублю, що в мене там була прибавка. Все, необхідна кількість петель в нас на спицях, а саме 138 петель, і ми можемо починати вив'язувати візерунок. В'яжемо перший ряд, одразу будемо пров'язувати накиди, як потрібно, по візерунку. Тож, перший ряд, рапорт 6 петель, починається з першої виворітної. Одна виворітна, Одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова, одна виворітна. Далі повторюємо цю комбінацію. Одна виворітна, в нас тут накид, пров'язуємо його схрещеним. Одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова, одна виворітна. Знову одна виворітна, одна лицьова, лицьову пров'язуємо також за передню стіночку. Дві виворітні, лицьова, виворітна. Знову повторюємо виворітна, лицьова, дві виворітні, лицьова, виворітна. Ну і ще разок пров'яжемо. Одна виворітна, одна лицьова, дві виворітні. Коли у вас припадає на цей накид виворітна, пров'язуємо його за передню стіночку. Одна лицьова і одна виворітна. І якщо попадається у вас на накид лицьова петля, пров'язуємо її просто класичною за передню стінку також. Дов'язуємо ряд, одна лицьова і остання петля виворітна. Другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий ряд пров'язуємо, як дивляться петлі, де виворітна виворітні, де лицьова лицьові. Ну або притримуючись візерунку. Одна виворітна, одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова і одна виворітна.
В'яжемо до сьомого ряду, і в сьомому ряді ми з вами зустрічаємось і будемо робити перехрещення петель вправо 3 на 3. Нам потрібна буде додаткова спиця. Я покажу, як робити перехрещення із додатковою спицею і без додаткової спиці. Тож в'яжемо іще 5 рядків. Сьомий ряд візерунку – це в нас перехрещення 3 на 3 вправо. Для цього беремо допоміжну спицю, перезнімаємо на неї 3 петлі і залишаємо їх за роботою. Наступні 3 петлі пров'язуємо по візерунку. Виворітна, лицьова, виворітна. Зняті петлі повертаємо на спицю і пров'язуємо також по візерунку. Виворітна, лицьова і виворітна. Повторюємо рапорт. 3 петлі знімаємо і залишаємо за роботою. Пров'язуємо наступні 3 петлі по візерунку. Виворітна, лицьова, виворітна. Повертаємо зняті петлі на спицю і пров'язуємо їх знову ж таки по візерунку. Виворітна, лицьова і виворітна. Зараз я вам покажу, як іще можна робити ці перехрещення петель без додаткової спиці. Для зручності в мене зйомні спиці. Я зробила так, що в мене спиця, якою я в'яжу, це номер 4, а ось тут, на якій в мене знаходяться петлі, це спиця номер 3,5, трошки менша. Але я так роблю перехрещення, навіть якщо в мене не зйомні спиці і нічого страшного в тому немає. Тож, перехрещення в нас іде вправо. Для цього ми перед роботою пропускаємо перші три петлі і вводимо спицю в наступних три петлі. Знімаємо оці три петлі і одягаємо їх за роботою. Ось так, бачите? Повертаю я на спицю і цих три петлі І пров'язую по візерунку. Виворітна, лицьова, виворітна і цих три виворітна, лицьова і виворітна. Користуйтесь тим способом, який вам більш зручний. В'яжемо восьмий ряд, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ряди в'яжемо однаково. Тобто зараз я вам показую, як в'яжеться восьмий ряд, і таким чином ви маєте в'язати аж до 15 ряду. Одна виворітна, одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова, одна виворітна. Ось цей рапорт, як ми і в'язали перший ряд, в принципі, ми його і повторюємо восьмий ряд і плюс ще 6 рядів. Після чого ми будемо робити перехрещення косичок, але вже будемо їх перехрещувати не вправо, а вліво. Тож, в'яжемо, як дивляться петлі. 15 ряд будемо робити перехрещення петель 3 на 3, але не вправо, а вліво. Для цього беремо додаткову спицю, показую спочатку, як з додатковою спицею, перезнімаю 3 петлі і залишаю їх перед роботою. Пров'язую наступні 3 петлі по малюнку, виворітна, лицьова, виворітна. Повертаю на спицю зняті петлі і пров'язую їх також по малюнку. Виворітна, лицьова, виворітна. І таким чином повторюємо, залишаємо перші три петлі перед роботою Наступні три петлі пров'язуємо по малюнку виворітна, лицьова і виворітна. Повертаємо три петлі на спицю і пров'язуємо їх також по малюнку. Виворітна, лицьова і виворітна. Тепер показую, як робити іще це перехрещення. За роботою відраховуємо 3 петлі і наступних 3 петлі піддіваємо. Зняті петлі ми повертаємо на спицю перед роботою. Повертаємо на спицю ті петлі і тепер пров'язуємо по малюнку. Виворітна, лицьова, дві виворітні зараз буде. Багато складень. Одна виворітна, друга виворітна, лицьова і виворітна. Ось ми пров'язали без додаткової спиці. Давайте ще раз покажу вам. За роботою пропускаємо 3 петлі і піддіваємо 3 петлі наступні. Зняті петлі ми ловимо перед роботою. Повертаємо ці петлі і пров'язуємо їх. Виворітна, лицьова, дві виворітні, лицьова і виворітна. І останній ряд рапорту, наступний, 16-й, ми пров'язуємо так само, як і перший. Потім починаємо в'язати цей візерунок з першого ряду по шостий, в сьомому, восьмому робимо перехрещення вправо. В'яжемо потім далі і робимо перехрещення вліво. Рапорт 16 рядочків, це в нас 15-й, плюс один ряд ми робимо по візерунку. І починаємо заново в'язати цей рапорт. Я пров'язала два повних рапорта і пров'язала іще додатково 5 рядів по схемі. Зараз я вам скажу, скільки це в мене вийшло в сантиметрах.
Зараз 19 сантиметрів в мене шапочка. 19, десь 19,5. Роблю збавляння макушки. Перший ряд збавлянь пров'язуємо дві разом лицьовою, ось так, дві петлі разом лицьовою, одна виворітна. І повторюємо дві петлі разом лицьовою, одна виворітна, дві разом лицьовою, одна виворітна. В'яжемо так до кінця ряду і наступних два ряда в'яжемо по малюнку. В нас вийшла резинка 1 на 1, лицьова виворітна, лицьова виворітна. Тож дов'язуємо цей ряд збавлянь і два ряда без збавлянь в'яжемо по малюнку. Знову робимо ряд зі збавляннями. В нас іде лицьова і виворітна. Ось цю лицьову петлю ми перезнімаємо і ось так розвертаємо і пров'язуємо бабусиною разом з виворітною лицьовою. Наступні дві петлі пров'язуємо виворітною, класичною, отак. Знову розвертаємо лицьову і бабусиним способом пров'язуємо разом з виворітною. Дві петлі разом виворітною. І так до кінця ряду. Останній ряд зі збавляннями пров'язуємо дві петлі разом лицьовою бабусиною. Дві петлі перезнімаємо і пров'язуємо ось так. Дві петлі перезнімаємо і пров'язуємо. І останній ряд збавлянь пров'язуємо по дві петлі разом і будемо стягувати маківку шапки. Дві петлі разом і підтягуємо. Дві петлі. Відрізаємо нитку, встромляємо в голку і всі петлі перезнімаємо на голочку з ниткою.
Затягуємо і проходимо ще раз голочкою в петлі. Затягуємо, виводимо всередину, робимо вузлик і ховаємо кінчики. Шапочка готова. До прання вона 21,5 см. Ось. Тепер можна її прикрасити, попрати і носити із великим задоволенням. Якщо вам сподобався майстер-клас, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар, мені буде дуже приємно. Побачимось в моїх наступних відеороликах.